Всім привіт! Сьогодні у кінотеатрі «Супутник» прем'єра нових пісень Міші Скорпіона. Команда Ц П Д «Перемога» в очікуванні унікального вечора, адже у нас буде можливість поспілкуватися з виконавцем, а також поговорити про його майбутні проекти. Обіцяю, буде цікаво.
Країною стелеться дим, з вогнем перемішаний порох. Гуркоче у небі не грім, а сипле зірницями ворог. У спалах сотні облич, життя обертається в попіл. Налякано крадеться ніч у холоді поміж окопів.
В руках у нього автомата, за плечима каремат, на плечах ще важка броня, а в рюкзаку несе бека. Ми з тобою пізнали життя, з перших днів живемо у бою. Побратала нас, брате, війна, я пліч-о-пліч з тобою стою. До війни ми з тобою не знались, були в кожного різні шляхи. Та сьогодні ми всі об'єднались, підемо до своєї мети.
Міша, вітаю! Сьогодні в тебе презентація двох пісень. А яка із цих пісень була легше у виконанні?
Насправді для мене нема легших пісень, тому що всі пісні, які я пишу, які авторські, де мої авторські слова, вони взяті, по суті, з реального життя. І в мене, окрім цих двох пісень, яка одна з них моя авторська, це «Брати», і є дуже багато ще віршів з мотивами вже на пісні, тому я думаю, в подальшому вони також будуть реалізовані. Головне, щоб був на це час, тому що в даний момент я знаходжусь постійно на Донеччині і немає змоги просто, щоб записувати. Але, по суті, вони всі важкі для мене, так само, як і пісня «За териконами». Кожного разу, коли я її виконую, для мене це дуже боляче.
Ти згадав пісню «За териконами». Скажи, будь ласка, як змінилось твоє життя після її виходу?
Насамперед, після пісні «За териконами» мене дуже часто люди впізнають і дуже багато коментарів, які насправді мотивують мене і надихають для того, щоб розвиватися і писати далі якісь пісні, які я дуже хочу також присвячувати своїм побратимам, які віддали своє життя за суверенітет і цілісність нашої держави.
Ти часто виступаєш на заходах для медійних осіб. Скажи, наскільки для тебе важливо, щоб в тебе була підтримка зіркового суспільства?
Ну, мені не тільки то, що зіркового суспільства, мені в загальному дуже важливо, щоб люди бачили і чули те, що я хочу донести своїми піснями, своїми текстами.
Наголосити на тому, що нам зараз дуже необхідна єдність, і саме в пісні «Брати» я закликаю людей єднатися і долучатися до зборів, і щоб в подальшому ми могли розвиватися, як і в плані пісень, і в загальному дати хороший відсіч ворогу.
Я б хотіла запитати, чи є в тебе артисти, з якими би ти хотів поспівпрацювати в майбутньому?
Над цим питанням поки не думав, але в принципі, якщо є бажання в людей записати якісь спільні треки, будь ласка, в мене є тексти, я можу написати тексти, то без, без проблем.
Він був краще за інших, він був краще виходить, він був краще за всіх. І коли сонце не освітить його стежку, піде за голосом, який почує вперше. Він допоможе побратимам також стати, а десь далеко тихо плаче його мати. А далі хтось отримує медалі, бере свою кохану і везе її на Балі. А ти лежи на землі невиїзний, твої руки в крові.
Скажіть, будь ласка, як виникла ідея зробити пісню «Брати»? Це було спонтанно чи ви планували її завчасно?
Ми ж з Мішою хто? Ми ж в одній бригаді служимо. От, і дуже часто ми пересікаємося, коли він привозить ранених, буває так, на мою точку. І так ми і побраталися, як то кажуть. Так і народилась пісня.
Чим, на вашу думку, відрізняється життя військового медика від звичайного військового?
Ну, взагалі відрізняється тільки справа. Я завжди, як говорив, говорю, що на війні ми всі, хто у формі, ми, по суті, всі, ми всі однакові. У кожного своя мета і в нас одна ціль, але у кожного своя справа. От, тобто медик ми евакуюємо, рятуємо, от. У інших спеціальностей свої задачі. От. А справа то у нас всіх одна, правильно? Ми бажаємо всі перемогти.
А траплялося у вас таке, що ідея якоїсь пісні приходила в час бою, а потім вже вам прийшлося її втілювати в реальність?
Ну, зазвичай воно так все і виходить, коли ти на адреналіні, в стресі, будемо говорити прямо в страху, у відчаї іноді. І отак от приходить муза, і ти записуєш собі в нотатки.
У ваших треках завжди є меседж, через який ви доносите, що ви прожили. Не хочете поділитися, що буде наступним?
Ну, це наступна буде перемога. І буде наступне про це.
Пару років назад написав вірш, і це була присвята нашому великому генію Тарасу Григоровичу Шевченку. Зламаю пута та кайдани на зло лукавим москалям. Та не радійте, кляті пани, моїм невільницьким життям. Ви десять літ мене тримали та катували сотні раз, крутили пальці та ламали, щоб не писав правдивих фраз. Та навіть там у казематі, вдалі від батьківських воріт, своїми власними руками я написав вам заповіт.
І ми обов'язково дочекаємось того дня, якого всі так чекаємо, коли всі повернуться, коли все повернеться, коли все буде Україна.
Дякуємо, що стали частиною цієї важливої події разом з нами. І підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні випуски. А з вами була я, вікторія Росущан. До нових зустрічей!